Ми захопили частину Курської області. Серйозно. Україна місто Суджа, да, ми там навіть були, тобто ми захопили частину території Росії.
То ж наша,
Так, війна зараз проходить в тому числі на території Росії.
коли Хрущов віддавав Крим Україні, він отгриз шматки України.
Так, так. Угу.
То Україна.
Так, все так і є.
Вітаємо всіх наших вдома. Дійсно магічним видався тиждень. Особливо зважаючи на те, що дівчата і хлопці з Азову нарешті є в списках тих, кого обміняли. Ви дійсно герої, і близькі, рідні, і самі колишні полонені, які зараз дивляться цей ефір. Ми хочемо сказати вам дякую. Дякую, що витримали, дякую, що захищали, дякую, що ви з нами. Ну а ми розпочинаємо вечір. За кілька секунд я буду в студії. Не забудьте підписатися. Погнали! Як життя, Кирило?
Живий і добре.
Бачу, <laughs> нервово крутиш стакан, будеш наливати.
Гарний шинкар завжди наливає.
Що сьогодні?
Сьогодні Вальхала. Які часи, такі і напої.
А що таке Вальхала?
Вальхала – це рай для воїнів.
Угу. По-нашому. <laughs> Погнали. Заходьте в Бармен Диктат, якщо хочете Вальхали. <laughs> Всім привіт, котики! Як ви? Напишіть в коментарях. Сподіваюся, всі живі і здорові, адже дуже б хотіла, щоб це було навпаки. Ну а поки Росія ще не зруйнована, Путін не здох, ми продовжуємо палити вату ввечері. Сьогодні, як завжди, маємо що вам розповісти. Наприклад, про Путіна, у якого вже не залишилося червоних ліній. Лише одна коричнева, просто посеред лоба. І поки в Кремлі сумно і приречено, стомлено приречено варнякають про ракети, які невдовзі полетять в їх тил, мешканці Курщини розповідають нашим військовим куди більш цікавіші історії. От як ви думаєте, кого хочуть обрати президентом в козачій Локні? Відповідь вас здивує. Так само, як і події, які розгортаються довкола зашкварних українських депутатів. І це не про Дубінського чи Дмитрука, а про їх старенького дружка. Тепер і за нього взялися правоохоронці. Чому? Вмощуйте зручніше. Зараз розповімо. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Тут ми говоримо правду і підпалюємо ватні дубці. Погнали!
Геть не та традиція, яку б хотілося, якщо чесно, мати, але доведеться починати з охуївших чортів. Ми усі стикалися із хамством на вулицях. Так, в Україні є ще бидло, яке хамить. Але коли зухвалим виявляється не простий громадянин, а цілий шляхетний, ну просто еліта нації, народний депутат, якого сумно, що ми самі обрали. Погодьтеся, це варте уваги. Прошу не любіть і не жаловать. Зустрічайте слуга народу Олександр Куницький. До сидіння в парламенті відомий як блогер ЗП Саньок. Сумно, але виходить мій земляк із Запоріжжя. Добре, що я його не знала, коли там жила. І у мене геть інші асоціації зі своїм містом. Але ким взагалі треба бути, щоб називати себе ЗП Саньок? З таким YouTube-каналом пряма дорога на огляд акційних пропозицій в місцевій алкашці. Всем привет! Сегодня у нас обзор лучшего пива в пластиковой таре до 20 гривен. ЗП Саньок. А власне, Куницький став відомий як автор відеоінструкцій, як спілкуватися із ДАІ. Але, як повідомляють і ЗМІ, і судові протоколи, Куницький цікавився не лише причинами неправомірної зупинки на трасі, але і шантажем.
Так я же не спорю.
Вот честно я вам скажу, честно я вам скажу, я вот не пойму, вот чем вы вот занимаетесь.
Мы сразу едем оформлять его. Ваша задача не понимать, чем занимаюсь я. Ваша задача понимать, чем занимаетесь вы.
Але ж <laughs> Україна – країна можливостей, тому хуйовий бекграунд не може зупинити висування в народні депутати, час якого настав. Ось так Куницький дуже легко залетів у 2019 році у парламент, як стало традицією від партії «Слуга народу».
Я выдвинулся в народные депутаты от партии «Слуга народа». Для кого-то сейчас это будет шок, его и в комментариях.
Ну, не вгадав. Виття почнеться пізніше. Але про інше. Подивіться ці передвиборчі архіви. Що відео, що кампанія у Куницького. Ну, друзі, це просто пісня. Правда, є момент. Це пісня з руського радіо.
Я Олександр Дубінський.
Я Ольга Василевська-Смаглюк.
Я Макс Бужанский.
Я Олександр Куницький. Я блогер.
Я телеведучий.
Я журналіст-розслідувач.
Я писатель и историк.
І ми йдемо разом.
Ні, не на стадіон, так стадіон.
На округ так на округ.
Так, друзі, згодна, хочеться блювати, але це відео дуже показове. Тут вам і Дубінський Буратіно, який тепер пише свої блоги із СІЗО через підозру у державній зраді та роботу на російське ГРУ. А ще Василевська Смаглюк відома бажанням прикрутити свободу слова в Україні для журналістів. Ну але що хотіли від людини, яка вважала, що COVID-19 – це така хитра маркетингова кампанія.
В нашій фракції поділилися депутати на два табори. Одні вважають, що коронавірус – це дійсно загроза, а другі, що це маркетинговий хід, щоб продати побільше масок. Я належу до другої категорії, вважаю, що це маркетинговий хід, але про всяк випадок запаслася респіраторами.
Так, панове, це народні депутати України. До речі, повторюся, всі від партії «Слуга народу». Слуга народу. Схожі? Напишіть в коментарях. А ще очікувано, що в компанії Куницького і відомий русофіл та булгаковець Макс Бужанський. Але дивно, ще за рік до виборів ЗП Саньок заявляв, що нові люди у Верховній Раді нічого не змінять.
То если вы хотите менять политику в стране, вам не надо выдвигать кандидата Сашу, Васю, Петю. Вам надо начинать с себя и жить по-другому в стране, в которой вы живете. И политика изменится сама собой. Еще раз говорю, ситуация в стране, коррупция и прочее не зависит от того, кто сидит в Верховной Раде, а зависит от того, кто живет в стране.
Але чому ж корупція не залежить? Навіть дуже залежить. З Куницьким в парламенті його невеличкому заводу стало дуже легко постачати зарядні станції до окупованого Криму. А ще, наприклад, стало дуже легко бити людей просто в центрі Києва. І байдуже, що ці люди виявляються військовими, які захищали дупу ЗП Санька. Воно й не дивно, коли у тебе в компанії просто цвіт нації, ухилянти, запроданці, агенти Кремля і просто до. Ну, а ще серед компанії Куницького зашкварний нардеп, ватний бородань Дмитрук. Коли такі люди поруч, можна все.
Бо вони мене почали бити і все вдвох.
Вдвох
Да, один мене завалив, а Дмитрук мене почав бити.
Завалив Куницький?
Да.
А як він ззаду?
Обхватив мене спереду і кинув мене на підлогу, а Дмитрук мене почав бити кулаками в лице.
Ситуація не нова, це сталося ще рік тому. За цей час Дмитрук встиг дати драпака за кордон, а Куницький досі сидить тут, іначе нічого не сталося. Щось там генпрокурор говорив про необхідність розслідування, але вже всі забули. Пошуміли, по новинах в ТСН показали і забули. Клас.
Телефонує Кент військовий і питає: от підкажи мені, Денис, будь ласка, ситуація така. Чорта, який побив військового Дмитрука, викурили з країни, видавили його, всі шукали його, зараз там в Інтерпол. Чорт реально повинен відповісти за те, що побив Богдана. Я знаю Богдана, це дуже порядна, добра людина.
Каже, а чого чорта Куніцького так не шукають? Я кажу, в мене нема відповіді. Може, у вас є? Я щось нічого не розумію.
Але наш борець із ДАІ виявився дуже і дуже вумний. Встряг в новий скандал. І з ним десь у центрі Києва вирішив поспілкуватися один із випадкових перехожих, якому Куницький дав підсрачник.
Санек, это вы, который офисы накрываете? Как ваш друг Дмитрук?
Ай, осторожно, не упадите, пожалуйста.
Как ваш друг Дмитрук поживает?
Как-то поживает, а вы?
Нормально? Передавайте ему привет большой. Скажите, что мы его очень сильно ждем в Украине.
Смотрите осторожно. А вы это кто?
Весь народ Украины.
А вы представляете весь народ Украины?
Многие люди мне передавали это, понимаете?
Многие какие? Но кого представляете?
Ну вот.
Офисы?
Нет, весь народ Украины, хороших, нормальных людей, которые не деньги у нашей страны и у наших людей.
Как это не... Вы их представляете?
Я один из представителей, да, таких людей, представляете?
Похоже, что только во сне вы можете хороших людей представить.
Да. Как мороженое, вкусное?
Хотите попробовать?
А вже коли камера не записувала, зі слів потерпілого, Куницький вдарив його у спину.
Со спины ударил мальчик маленький. А ударь еще раз только на камеру. Или просто спереди ударь.
Ох, никак не получается нифига.
Ударь, ударь. Ударь. Санечка.
Ладно, давай я тебя тоже сделаю.
Ударите?
Бо справжні герої не носять плащі. Вони косять під дурників і зосереджено плямкають морозивом. Навіть під час спілкування із правоохоронцями.
Потім я поїхав далі. Ну, пішов на самокаті далі, з самокатом рядом. А він мене взяв і ногою отак от піхнув.
Не треба показувати.
Со спини, со спини.
Дякую.
Ну я ж вас не трогав, правильно? А ви мене ударили, правильно? Ну признайтеся, скажіть, якщо ви чесна людина, яка не бреше, да, народу і вообще, ну, скажіть, ви мене ударили ногою?
Зареєструйте, будь ласка, на 102.
Ну а що? І служить народу, і копняків йому теж дає. Просто універсальний депутат. Правда, поліція так не думає, бо тепер вивчає відеозаписи із камер спостереження. І якщо Куницький не хоче поповнити компанію Дмитруку десь за кордоном, то ми би порадили повертатися до автоблогів. Але відео ми це зробили для того, щоб вкотре, друзі, у вас запитати, чи зроблені висновки щодо тих політичних сил, в списках яких можна було побачити у 2019 році всіх цих д***ів. Ви ж їх бачили там. Але голосували. Чому? Напишіть в коментарях. І сподіваюсь, частина українців, які це робили, вже з висновками. З висновками, як не можна робити, коли ти хочеш жити в країні, долі якої та вирішення питань, створення законопроєктів, якої ти довіряєш просто відвертим злочинцям, хабарникам та А що ж там на Росії? Москва так довго і нудно потякала про красні лінії, що вони вже перетворилися у коричневі лінії. Західні союзники обирають, на які аеродроми та бази полетять далекобійні Storm Shadow та Скальп, а кремлівський карлик оголошує ультиматум.
Происходит попытка подмены понятий, потому что речь не идет о разрешении или запрете киевскому режиму наносить удары по российской территории. Он и так наносит с помощью беспилотных летательных аппаратов и другими средствами.
Он и так наносит. Ну ось, власне, тут на обличчі у Владимировича все написано. Він вже навіть не сперечається. Так, Россиюшку утюжать. Так, по еще одной нафтобазе. Ну, что делать? Забрали часть Курщины. Но если полетит еще одна западная ракета, то ай-яй-яй, будет вам всем. Ну, короче, что-то будет. А почему? Потому что ее абсолютно точно будет запускать какой-то темнокожий солдат НАТО.
Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться.
Не, я дико извиняюсь, так а де ж ці рішення? Від самого 2022-го Кремль, як старий імпотент, погрожував всім, чим тільки можна, брязкав ядеркою і розповідав про красні лінії. На конвої з артилерією від НАТО і на постачання західних танків, ну і на передачу, ясно, що винищувачів F-16.
І що?
І нічого. Та навіть якби українські підрозділи почали розкладати Хаймарс на Червоній площі, я думаю, якийсь там Пєсков так само продовжував би говорити, що СВО йде по плану. І особливої відповіді чекати не варто, бо СВО – це вже і є відповідь.
Понимаете, не нужно везде ожидать каких-то ответов. На все эти действия специальная военная операция и является ответом.
Але найкраща відповідь на СВО – це реакція не українців, а росіян. Вони тепер, ну, як це от дипломатично сказати, відчувають СВО на повную. Дрони шарашать вже просто по Підмосков'ю, а їм досі не втямки. Не, ну блин, как так? Как такое вообще случилось-то? За что?
Ой, блін, яка бідося! Так довго робила ремонт, закривала глаза на війну, а тут бац, і прилетів дрон. Ну, що ж, таке буває, це ж війна, ой, точніше, СВО. Такий план у СВО, як от, наприклад, у Мурманську, який так боїться дронової атаки на аеродром Оленя, що тепер стріляє у власні легкомоторні літаки. Ну і тут теж не дуже вдало. Кулями пробили лише крила та прожектори, але що ж, любил давеча вторгаться к копам, люби теперь и русское ПВО. А коли постріляють по літаках, росіяни можуть завжди сісти за чай з вареньем і подивитися вечірнє пропагандистське ток-шоу. Але і тут є несподіванки.
Они всерьез думают, и здесь они абсолютно правы, что если они уступят Украину, и если, так сказать, сбудется то, что называется целями специальной операции, то следующей угрозой окажутся страны, уже непосредственно входящие в НАТО. А устроить какую-нибудь провокацию, да, типа руки прочь от русских школ, да, это элементарно.
Что значит они правы? Мы будем с ними воевать, что ли? Ну, Александр Николаевич, ну не будем мы воевать с НАТО.
Им Путин уже объяснял. Там последнее это было с главным редактором, что с ума стучал по столу.
Ну.
Спасибо за
Да.
Вы с ума сошли? Мы что, хотим с НАТО воевать?
Путин неоднократно заявлял о том, что никаких вторжений в Украину не будет.
Ну, русским языком прямо всем проговаривалось.
Неоднократно заявлял.
Оце так. Пропагандисти беруть і ламають усю лінію, так би мовити, партії. І НАТО вже недаремно остерігається. І Путін так виходить, що усім напдів. Що-то как-то неудобно получилось. Та нічого. People схавает.
И
А у нас нет вторжений.
А у нас не было вторжений на Украину, Александр Николаевич.
происходило это. А вот войск 24-го куда был?
А Путин говорил, что мы оккупировать не будем, и мы не оккупируем.
Ну, давайте мы будем соблюдать юридический статус. Мы признали ДНР и ЛНР, и после этого стали им помогать.
Угу.
Так, а вы дадите гарантию, лично вы, дадите гарантию серьезную, да, что следующим этапом не признают еще что-нибудь?
Я? Я?
Очень хорошая идея.
Это зависит от воли людей, проживающих на каких-то конкретных
Обязательно признают.
Очень хорошая идея,
территориях.
Это зависит от воли одного единственного человека, который является президентом Российской Федерации.
Александр Николаевич.
Ні, ну ви подивіться на ці задоволені своєю маячнею пики. Вони ж не ідіоти, вони реально все розуміють. І цей феномен кілька років тому дуже влучно описав наш сучасний митець, геній та класик Лесь Подерв'янський. Навіть назва є «Сикливий нацизм».
Для кацапа саме от страшне, чого вони дуже не люблять, коли його підводиш до дзеркала. Ти бачиш, що ти бачиш оцю потвору? Він каже: ні, це не я. От оце треба робити.
Ну, але ж тоді, виходить, вони розуміють, що вони потвора.
Вони не хочуть ніколи в цьому признаватися.
Але вони розуміють?
Вони можуть робити всяку хуйню, але при цьому признаватися вони бояться. Ми колись з Айдером у Львові, до речі, це розмовляли про це, і я якось сформулював це як сцикливий нацизм. Що вони нацисти, але вони ніколи не признають. От нацисти, вони були в цьому, вони були чесні. Він каже, да, ми всіх знищимо, це недолюди, все. А це питання, ні, ми ж всіх освобождаємо, ми хороші, типа, от. Вони бояться самі собі признатися, що вони нацисти. Оце саме погане те, що в них є. Тому що вони сикуни.
Ех, гарна була бесіда із Лесем. Подивіться обов'язково, якщо ще не бачили. Введіть в пошуковик «Рандеву Лесь Подерв'янський» і послухайте. Але поки російські нацисти усіляко сцуться від правди, більш юні московити, які хочуть втекти із Курщини, кажуть цілком правдиво все, що думають.
Не боитесь, что вас будут в России считать предательницей, например?
Будут. Уже. Так уже. Как только, да.
То есть вы предательница, да?
В России сразу, как только узнали, что мы говорим, что нас не обижают украинцы, сразу считают, что мы предатели. Ну, как иначе?
Ну вы же правду говорите.
А какая разница? Правительству все равно. И у меня нет варианта даже возвращаться в Россию, потому что меня сразу начнут прессовать корреспонденты, возможно, даже ФСБ, я не знаю.
А вы хотите выехать с бабушкой в Украину, да?
В Украину, да. Мы, в принципе, хотели, ну, я, в принципе, хотела в Европу поступать после этого года. Но я не знала, как, что там. А сейчас вот, если получится, то через, ну, с помощью того, что я буду в Украине, легче поступить в Европу. Я бы в школу пошла спокойненько, да хоть в Украине бы закончила.
З одного боку, якась навіть, ну не знаю, жалість виникає, що тепер цю дівчинку росіяни можуть відправити на підвал за такі відверті інтерв'ю. Але з іншого боку, подивишся на представників Курщини старшого віку і розумієш, що там вже нічого не врятуєш.
Что российские власти запретили выставлять информацию, кто кого ищет.
Почему? Твари, сука, вонючие.
Почему? Откуда я знаю почему? Потому что они так к вам и относятся.
Так нас бросили все. Я говорю, дали бы сейчас Путина на голову положили, вот топор, я бы ему. Вы знаете, ребята, вот честно, я не подхалимничаю. Мы никогда не были за Путина. У нас вот по селу у нас 90% у нас против Путина.
У нас все против Путина.
Щось тут не те. Як в Україні окупанти в полон потрапляють, так одразу «мама, я не знав, я ні разу не стріляв». Як в Росії з росіянами спілкуєшся, так ми проти Путіна. Але підсвідоме бажання, щоб барін їх порол хлістом у сенях і щоб був цар, це нікуди не зникає. Ну от хоч напалмом лий – ні. Ментальність. І це те, чим росіяни категорично відрізняються від українців. Бо у них цар, а у нас кожен собі президент.
Я не знаю, правду я скажу или нет, убьете вы меня за это. Мы бы хотели, чтобы у нас был белорусский батька, президент. Ну, не знаю, ну, так все хотели.
Ну то може пити до Білорусі, бо інших порад у мене для цих курчан немає. Там молочка хороша, дороги качественні. Пийте, пийте. Лукашенко прийме.
Ты посмотри на эту скотину, она же вся об***анная.
А поки наші військові записують відео з Курщини, російська ботоферма не спить. Розкидає куди може нові іпсошки. Будьте уважні, не хавайте російське іпсо. Воно отруйне. До речі, думаю, нам треба зробити рубрику «ІПСО за 3 копійки». Або «Я у мами монтажер». Ну, чи у папи. У папи офіцера з підрозділу ФСБ.
Дівчата, просто подивіться, яку красу мені надіслав чоловік із Суджі. Там було два пакета, один я вже розпакувала і спробувала, ось хочу вам другий показати. Ось кола. Не такою вже й поганою виявилось.
Ну, звісно, не такою і поганою, а просто хуйовою. Хочеться вам випускати свою ригачку, так пишіть вже на ній, як є. Богатирський збітень. А то добре коло, ще й латинкою. Буквами НАТО. Ви що? В своєму умі вообще? Так диви, і до гей-шлюбів недалеко. Ой, куди дивиться поліція російська?
Пряник тульський, це дам дітям до чаю. Так, що тут у нас ще є? Ось ці сосиски, це просто бомба. Ось нам би таких. Паштет цей непоганий теж.
Сосиски? Вони справді думали, що хтось повірить в історії, як українські солдати крадуть студінь ситний та сосиски і відправляють їх додому. А я не знаю, що сказати. Просто ***ті. Та у нас солдат, якщо буде дуже-дуже сильно їсти, стомлений, побачить це ваше лайно, повірте мені, ніколи не з'їсть. Бо те, що у вас виробляється на території Раші, у нас свиням у вигляді помоїв хіба що дають. І те не точно, що свиня це буде їсти.
Ну, тут ще багато всього, але я вам кажу, це просто бомба.
Це не бомба, це просто піхвець. Навіть якщо у ЗСУ занадто багато часу, вони вигадають кращу розвагу, аніж пересилати поштою сухарики три корочки. Ось, наприклад, в прифронтовій зоні важко знайти PlayStation. Воно і не дивно, але коли є кілька пультів від дронів і побратими із почуттям гумору, то чому б не влаштувати один другий раунд у Mortal Kombat?
Що, погнали? Mortal Kombat. Fight! Так, яка кнопка за що відповідає? Давай, давай, давай. Оба, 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 оба.
Дайте вогню і ви, друзі, в коментарях. Напишіть, що думаєте щодо почутого. І не забудьте підписатися на канал «Вечір». Нагадаю, якщо зараз ви його дивитесь де-інде, не на особистому каналі вечора для вечора, то, будь ласка, зайдіть туди з допомогою пошуковика в Гуглі або в Ютубі, введіть «Вечір з Яніною» і підпишіться. Все, що ви бачите, створюється з допомогою вас, глядачів, ви наші головні інвестори, тому ставайте патронами і заповнюйте банку в Mono-банку. Завдяки вам проект існує. Дякую всім за довіру. Нагадаю, що ті, хто підписаний на Patreon, отримують випуски першими, тому що на Ютубі інколи днями, а були і випадки, коли й тижнями YouTube перевіряв наші випуски на вміст чогось запрещеного. Тому інколи ми виходимо там із запізненням. Ну а на Патреоні все чітко зняли і у неділю вам показали. Будьте справжніми, нічого не бійтеся, Путін ще не здох, а Росія не зруйнована, тому у нас чимало роботи. Дякую котикам у ЗСУ за те, що ми маємо можливість писати цей вечір. До зустрічі!